Під легенями Києва. Жіночі руки, які натискають клавіші мобільного телефону. Рука підносить телефон до вуха, а потім швидко вимикає його. Ми бачимо дівчину в довгому темному пальті, яка замотує на шию шарф. Вона стоїть на мосту і дивиться униз, на дорогу, де їдуть машини. Дівчина повертається, до неї підходить хлопець. «Привіт, Відо», – говорить хлопець. «Привіт», – відповідає дівчина. «Як ти?» Знову погано спала цієї ночі, або можна сказати, що зовсім не спала. Чого ж? – питає хлопець. Сумні думки, відповідає Віда. Знову про нього думала. Про кого? Думаєш тільки про Арія, це вже всім відомий факт, каже хлопець. Це тебе не стосується, апатично каже Віда. А вже ж, я хочу, щоб ти була щаслива і забула про нього. Він не вартий тебе і досить страждати. Мовчання. Віда? Що? Спокійно питає дівчина. Я люблю тебе, сумно каже хлопець. Ми завжди кохаємо не тих. При цьому хлопець зітхає. Давай ввечері зустрінемось, додає вона. Віда повертається і йде геть. Віда йде вздовж дороги, галас та урбаністичність міста. Дівчина помічає, як на стільці просто посеред тротуару сидить дівчина, а біля неї стоїть старий телефон. Дівчина на нього занепокоєно дивиться. Раптом дівчина підіймає очі на Віду і промовляє: «Подзвони». Віда, ніби не чуючи цього, проходить далі. Раптом на її плече хтось поклав руку. Віда повертає голову, бачить ту ж саму дівчину, що сиділа на стільці біля телефону. У дівчини в руках гарна коробка. «Будеш?» Дівчина промовляє до Віди та протягує їй коробку. «Ні», – промовляє Віда з подивом, дивлячись на дівчину. Подивись, від чого ти відмовляєшся. Дівчина показує коробку, на якій написані його сни. «Ні, дякую», – каже Віда. Міро, вона й дзвонити відмовлялась. Хтось відізвався за спиною Віди. Віда повертається і бачить точно таку ж дівчину. Вона озирається в інший бік і бачить, що дівчат двоє. Дівчата схожі, в однієї в руках старий телефон зі шнурком через всю вулицю, а в іншої в руках коробка. «Що ж нам робити, Анаско?» – питає Міра. «Не знаю», – відповідає Анаска. Віда повертається до дівчат спиною і йде геть. Міра говорить: «Нічого, вона ще повернеться». Віда прощається з хлопцем, якого ми бачили на початку. Він міцно притискає Віду до себе, а та навіть не реагує. «Ну все, бувай», – говорить вона та йде. Віда йде по темному місту. Вона знову бачить двох дівчат-близнючок. Дівчата підходять до неї. Міра: «Скуштуй», простягає їй коробку з написом його сни. «Що це?» – питає Віда. Те, що ти хочеш знати. Вона відкриває коробку, і ми бачимо, там лежать білі, як сніг, льодяники. «Бери, не бійся». Віда невпевнено простягає руку до коробки, бере один та кладе собі до рота. З її рота йде пара. Віда промовляє: «Які холодні». На Віду починає йти дощ, вона заплющує очі.
Віда стоїть на півтемній кімнаті, на диванах сидять молоді жінки, а в кріслі сидить молодий чоловік з жінкою на колінах. Віда це все бачить, вона зажмурює очі, в неї починають іти сльози. Чоловік помічає Віду і підходить до неї. «Привіт, Віда!» Він їй посміхається. «Привіт, Арій», промовляє Віда. «Я радий тебе бачити. Як ти тут опинилась?» «Я не знаю», знервовано каже дівчина. Арій її цілує. Віда здригається, відкриває очі. Вона лежить у себе на ліжку, вона оглядається навкруги. Двері під'їзду, вони відчиняються, звідти виходить Віда із сумкою через плече. Віда йде вздовж машин та дорог. Вона бачить, як одна з дівчаток-близнючок забиває молотком цвяхи в кабіну таксофону. Дівчина повертається до Віди і каже: «Обов'язково подзвони йому». «Навіщо? Він все одно не хоче мене слухати, я його дратую», каже Віда. «Треба все з'ясувати. Що саме? Він не хоче мене бачити». Віда повертається і йде геть. «Пам'ятай, поки є цукерки, доти є змога дзвонити, і доти, поки тебе не поцілує твій хлопець», каже дівчина Віді навздогін. Галасливий зал, Віда сидить з Арієм за руки. Віда: «Я думала, ти не спиш вночі, Арій». «Може і так». Віда: Може, мені іноді боляче буває від слів, які ти мені говориш, і вчинків. Арій лише посміхається. Віда: «А що, якщо я люблю тебе, Арій? Ми, здається, так не домовлялись, Віда. Ну так, опускає очі. Арій починає її цілувати. Віда сидить в кафе з хлопцем, якого ми бачили на початку. Віда встає і йде геть. Хлопець нервово починає щось пити. Віда йде вздовж знайомої дороги. Вона проходить повз таксофон, в кабіні якого стоїть дівчина-близнючка. Вона говорить: «Подзвони!» «Не знаю, що казати», відповідає Віда, йде. Лише 5. Віда та Арій сидять на дивані. В дверях кімнати з'являється дівчина. Арій встає, вони починають цілуватися з іншою дівчиною. Віда встає і тікає. Віда йде вздовж дороги, сумна і понура. Вона зустрічає хлопця, якого ми бачили. Віда: «Привіт, Діма». «Привіт, Віда. Як ти?» «Живу. Я, мабуть, згодна бути з тобою». Справді, він підбадьорюється і притискає її до себе. Віда апатично стоїть у його обіймах, він хоче її поцілувати. Повільно Віда тягнеться до нього, в цей час йдуть флешбеки зі спогадів, де Віда цілує Арія. Вона відштовхує Діму і тікає. Віда біжить вздовж моста. Вона підбігає до таксофону, бере слухавку, прикладає її до вуха, але помічає, що дріт обрізаний. Вона швиряє слухавку, дістає мобільний телефон, але він ламається на дві частини у Відиних руках. На стільці сидять дівчата Міра і Наска. Вони говорять, їй треба бути з ним, хто її любить. А вона? Зате він буде її берегти. Ну так, все на краще. До них підбігає Віда. Віда: «Дайте мені телефон, я хочу йому подзвонити, мені треба, я вимагаю». Вона кричить. Анаска: вимкнули телефон. Віда: «Боже мій, ну будь ласка», у неї починає текти сльози. А цукерки, Міра, закінчились сумно, каже Міра.
Віда. Що ж робити? Вона заламує руки, починає плакати, опускається додолу. Я хочу до нього. Міра, Міра, з Дімою буде краще, ти його покохаєш. Ні, кричить Віда. Віда зупиняє свою істерику раптом і щось дістає з кишені. На руці лежить білий льодяник. Міра. Одного не вистачить, Анаска. Ні, не вистачить. Віда кладе його до рота і заплющує очі, говорить: будь ласка, з очей в неї капають сльози. Анаска. Як думаєш, вони будуть разом? Міра. Нехай доля вирішить. Перед Відою зачиняються двері метро. На неї виливається дощ, вона падає, і по ній починають ходити купи жіночих ніг на підборах. Віда сильно кричить від болю. Віда здригається. Вона прокидається на ліжку. Біля неї лежить чоловік, ми бачимо його шию, обличчя не видно. Віда дещо схвильовано дивиться на нього, а потім лягає йому на груди і з посмішкою засинає.